Ділянка біля музею історії України, Національного музею. Досить в ганебному стані, я б сказав так. Що там немає експозиції, це пов'язано з війною. А те, що тут порвані маяки і будівля перебуває явно в аварійному стані, це нікого не хвилює. Ну, хто знає, що таке маяки, і хто знає, які наслідки дає руйнація фундаментів за рахунок затоплення. Ну, ось вам результат. Буділов, що там з карткою благоустрою, що там з розриттями взагалі? Хтось контролює аварійно-небезпечний схил. Це що таке тут просадка? Теплотраса якась. Ну, дуже скоро цей схил обвалиться разом з деревами. Хтось взагалі дивиться за цим чи ні? Будь ласка, очільники міста, приїдьте, подивіться на те, що відбувається тут. Ще раз нагадаю, Музей історії України на Володимирській. Трошки далі, там, де військові йдуть і огороджено, там знесли церкву Московського патріархату. Ну, церкву знесли, слава героям, а що з цим робити? А сюди руки не дійшли. Ну, так обвалиться не тільки шматок цього будинку, історичного, до речі. Затяжки вже не працюють, залізних контрафорсів немає. Ну, якщо в яр звалиться і пів музею, це буде на совісті тих, хто займається псевдоблагоустроєм. Як вам? Двір. Там будинок був, до речі, де стоять машини. Там був будинок, історична будівля, до речі, знесена невідомо ким і невідомо за якими документами. Архіви не горять, архіви все пам'ятають. Що приїдьте, попитайте у тих, хто опікується благоустроєм, що це таке в центрі Києва.